Той, хто йде, той <laughs> шлях подолає. <laughs> Якось так там кажуть. Так що, але йти мало, треба мати ціль. Ще от мені подобається такий вислів, як самурай не має цілі, в нього є шлях. Ну, самурай є ціль. І це дотримуватись його шляху. От яка ціль. Так що не треба <laughs> гнати на самураїв, що вони живуть безцільно, тільки шляхом. Ні, ні. В них є шлях, якого вони дотримуються. Це їхня ціль. Так що задумайтесь над тим. Є класні книжки про самураїв. «П'ять кілець чогось там», <laughs> не пам'ятаю, десь скину в описі, не знаю, подивитись. Ох. Так що не майте безцільне життя, це шляпа. Дуже шляпно. Так що кайфуйте від нього, живіть, дивіться, любіть один одного. Живіть тут і зараз, але не моментом. Бо моментом може життя пройти, і ви вже нічого не побачите. Нічого не досягнете, нічого не лишите після себе. Замкнете коло просто, та і все. Треба бути тут і зараз. Але не жити <laughs> тільки тут і зараз. Це дуже важка штука, якщо чесно, балансу треба дотримуватися. Але якось можна. О. Так що, а я тут прийшов на місце, буду дивитися на поляну, на сонечко вдалі хоча б.